Я хочу Лібіта. Обережненько. Тобі дати?
Бля, який красивий Джісон. Клас!
Є боже. Бля. Чесон.
Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Чумацький шлях.
І я Хван Лі Сода.
Сьогодні нам прийшла посилочка. І там два альбомчики Stray Kids з альбому Karma, і це версія з Skzoo.
Yes.
Сьогодні у нас буде трошечки таке.
Для маніфестації ми вдягли футбольчики з концерту. Вона взагалі не Чанбіна хоче, але поставили скізушок на фон, і якби мені ще сьогодні прийшли отакі штучки. Такі класні. And цілий біндер Мінхо. Я хочу Лібіта.
А я хочу собі банчана, тому теж принесла свої картки. Да, я в Чанбіні футболці, але я вирішила не виділятися з цього відео, да? Буде команда. Ось, і коротше, зараз ми з вами будемо відкривати оцю посилочку.
Ок.
Ада завжди Ада.
Оці їхні нововведення. Нормальні ж були коробки. Єй, так, це наш чек, це нам не треба.
Нічого собі.
Вони такі класні.
Да.
Боже, пупирки, як завжди.
Ми вже подивилися розпаковку від нашої подружки. І вона сказала, що коробки дуже маленькі.
І вона чекала більших.
Да. Але, ну, в принципі, непогано, непогано.
А ще вона хотіла Джиніета, а їй попався Паппім, якого вона зовсім не хотіла.
А їй попався. Мені було дуже шкода її. Бо, типу, їй навіть помінятися ні з ким, бо якщо б їй попався або Вольфчан, або ще хтось там Лібіт, то було б все хорошо.
Лібіт. Ну, я не чекала, що вони будуть більші, я бачила огляди, я навіть думала, що вони менші.
Да, тому я навіть цей. Хорошо.
Який твій?
Блядь, ну я вже взяла цей, я думаю, цей.
Yes.
Сюди.
Обережненько. Тобі дати? Аргумент.
Обережно, це не для мене.
Почнемо з карток.
Почекай. Я дуже хочу собі оцього додіка, бо я не знаю, я його дуже сильно люблю.
А.
Але двайки, якщо попадеться, я навіть не розчаруюсь, бо <gasps> або ще, вибачте, я почала, да. Я. Угу.
Я, ну, якби, база. Потім, ну, Джиніет.
Ми.
Всі ми туди.
Да.
Я думаю, Деля теж.
Так, відкриваємо.
Почнемо з карток.
Да. Такий пакетик. Прикол.
Така класна коробка, я не хочу її викидати. Так, давай по черзі.
Картки. Картки тут отакі. В такій, ну.
І тоді було видно.
Ну, добре.
А, тільки ж обережно. Починай з оцієї листівки,
Якої? Оцій? Листівка.
яка не гарантує, хто там буде, але
Папі, я боюсь тебе. <laughs> Ну, я знаю уже, хто мені попадеться, я нащупала.
я теж листівку.
Я вже нащупала, я знаю, хто там буде у мене.
Я спеціально не мацала. Так, яким боком вона?
<gasps> Це мені.
У тебе буде листівка.
Це такий клас. Я так люблю, що у нас з подружками є культура, типу, якщо нам хтось попадається там біас в альбомах, чийсь, наприклад, у Делі Чонін, я відкриваю альбом і мені попадається картка Чоніна, я просто протягую її, і, типу, мені вона нахер не треба.
Чи ні?
І я не міняюсь, типу, у нас немає такого, що поміняй мені картку. Якщо ми відкриваємо разом альбоми,
Угу. Наприклад, коли нам прийшли наші скізушки, оці маленькі, і Лібіт, ще поклали картку Чоніна, і ми віддали її Делі. Хоча Деля не купляла цих скізушок, і вона не мала карток наших біасів.
да. Коротше, давай продовжувати.
Та, тільки якось обережно, щоб...
Так, я поки дістану одну картку. А, це не картка, це якесь гамно, не потрібне.
Ага, це instruction.
Це ще одна якась непонятна хуйня.
Ти їх так дістаєш, що вони будуть отакі.
А! Фелікс.
О, але він тут такий хороший.
Я не збираю Фелікса, тому якщо <laughs> хтось хоче поміняти, я...
Я трошки збираю, але
Ну, тоді не.
він тут хороший дуже.
Хороший. Ну, все. Ти здіваєшся з мене? Він...
А це не сетик? Ні, це, по-моєму, це не сетик.
Це не все так. Сум, печаль, розчарування.
А там далі тільки сетик.
А, ну і все так. Ну, я покажу все так.
Угу.
У мене розчарування в житті. Який нахуй Фелікс? Такий се. О, Банчан, бо добре. Ну, блін, він як сирота. <laughs> Окей. Так. Отакі чудики. Бля, який красивий Джісон.
Ми ще потім знімемо картки.
Да.
Або фотку вставимо.
Фелікс, я вже тебе не люблю, пока. Отакий, блядь, ну ще одна сирота. Ну добре, коротше, мені тут дуже сетік. Не, ну такий норм.
Боже, хоч би не Фелікс, нащо нам їх два? А це не сета, це сета.
Все так.
Все.
<coughs>
З іншого боку треба діставати. Вибач.
Мене ледь серце не стало.
Кому треба Фелікс?
Багато Фелікса, сука.
Щоб ви розуміли, ми колись купили Максидент, лімітку, там був оцей типу Love Letter. І нам з трьох альбомів випало три Фелікса.
Клас! Я розчарована в жизни. Я вже менше розчарована в житті. Я щаслива людина. Ви це бачили? Я знала, що він не попадеться.
Ну, у мене все одно мої мене є, боже. Бля. Чесон. У мене... А, я його дістала. Я думаю, чому в мене нема банчана?
Три Фелікса з чотирьох і Чан. Боже, я тебе обожаю. Моя зайка.
А мене? Він мені випав.
Ну, дякую, що мені випало.
Будь ласка.
Клас. А ми приступаємо до найцікавішого. Я вже знаю, хто там. Давай, тому ти перша.
Давай ти.
Ну, давай я. Ні, давай ти.
Та ні, давай ти.
Ні, давай ти.
Найцікавіше наостанок.
Ні, давай ти. <laughs> Зараз буде прикол, якщо у нас одне й те саме випало. Чи одночасно?
То давай по черзі.
Ну, давай.
Давай я це дістану. Чому? З усіх, кого ми могли поміняти, подарувати ще щось. Куди я його діну?
Та не розстраюйся.
Ну, <laughs> комусь треба. Продам за 100 гривень.
Блядь, я думала, це твій! Я думала, це ліміт, я думала, тебе порадію.
У нього рожева підвісочка.
Це одночасно, ну, це просто мій день, розумієте? Ну, типу, але я чесно, я сподівалася, що це ліміт буде. Не розстраюйся, не плач.
Ну, його, типу, можна застилізувати під всі мої аутфіти, і, типу, його можна носити. Але я взагалі не біасю Синміна. Типу, з чотирьох, блядь, де, людей, яких я могла би отримати, на крайняк з шести. З семи, бо я по Ксіні могла би Делі поміняти.
Чесно, я забула, що у цього додіка теж вуха. І я думала, чесно, що це Мінхо. Ну, я думала зараз.
Ну, ти знала, що в одному з них буде він.
Да.
Але правда, вони такі уродські, ну, типу, якість максимальна галіма. Я купляла собі оцього додіка 5 років тому на Аліку за 20 гривень.
У них крива башка. Типу, що це?
Ну, що це за...
У папіма пухлина в щокі.
А у нього? Коротше, ну...
Ну, типу, я дуже рада, що принаймні картка красива. Бо, типу, якби випав Синмін, він красивий, але дівати його нікуди. Його я збираю іноді, картка красива, я була не проти її мати. Але дві. Одна клас, дві.
Коротше, давайте...
Я дуже вдячна людям, які придумали додати в цей альбік ось це, бо я би плакала без цього.
<clears throat>
Так, <laughs> переживу.
Коротше, це, ну, давайте подивимось, типу, на чуваків. Тут, ну, нормальна якість, все хорошо, ніяких пухлин нема, це, типу, оригінал. Наче я не оцього додіка за 20 гривень 5 років тому купила, а оцього. Ну, типу, що це таке?
Не взять ще 1000 крон.
Жах. Ну, коротше, розпаковка клас! Просто, ну, я так не люблю ці секретні штуки, коли ти хочеш тільки там трьох-двох і тобі попадається щось не...
Або взагалі одного, як Лін.
Але я охуєла. Ну, типу, я чесно думала, що це буде лібіт, бо таке вуха, єбать, вуха. А потім відкриваю, така, я мала радіти, але я така, типу... <laughs> Коротше, ну, отакі діла.
А даси свій телефон, я подивлюсь.
Що там?
Ну, типу, мало бути NFC. От.
Коротше, я не зраділа йому, бо я думала, що, ну, Ада мені картку віддала, я думала, може мені лібіт попадеться, і я, типу, на. Але я не скажу, що я не рада цій хуйні, я дуже рада.
У нього ще рожева фінтіфлюшка.
О, да, вісюлька рожева, прикиньте. На папі вона одразу була?
У нього навіть дебільного кольору. Так вона одразу на ньому була.
Мені ще й одягати це. В принципі, у мого дурачка є тепер дитина. Але я хотіла, коротше, через те, що в мене оця паль, але поміняти я його не можу, бо, типу, він зі мною пройшов 5 років, і у нього є прекрасна історія, що я купила його за 20 гривень, за 20 гривень в цьому.
В першу ніч стенерства.
Да, в першу ніч тенерства. І як я можу його проміняти? Да, я можу купити нового. Але чи буду я його любити так сильно, як цей? Ну, типу, його відрізняє від оригіналу тільки форма голови трохи. По-моєму, взагалі ні. І вуха, що вони не гострі. І все. Ну, типу, оригінал, не оригінал. Оригінал, не. Коротше, я така, типу, ну, типу, у нас є оригінали всього, в принципі, іншого. І це мій бро. Це мій бро, це паль, але мій бро. Ось. У мене зате є отака хуйня. Не паль. І оця хуйня теж.
Коротше, і ці штуки, вони працюють на NFC, і зараз Ада реєструється.
Я вже.
А, вже? А що там?
Тут, типу, пісні всі з Альбіка. І, типу, як фотобук.
О, прикол.
Можна зберігати фотки. Nice.
О, в якості. Так слухай, ті, хто взяв собі у цей альбом, виграв це життя, бо у них є <laughs> ці фотки в якості, а не фоткати з альбомів.
Угу. Фотки в якості.
Дуже крута фігня.
Став на заставку, що хочеш.
Да.
Ну і плюс я бачила навіть в лімітці оці прям альбоми-альбоми, там одна картка. А у нас тут, типу, сет, картка, і плюс, якщо це передзамовлення, як у випадку з нами, то є ще ось така картка.
Було б хорошо, якщо б був би це хтось інший. Боже, я так хотіла цю картку, я прям, ну, нереально хотіла цю картку.
Ще до всього тут, типу, 70 фоток з трьох фотосесій. Типу, всі три аля версії.
Клас.
Коротше, зараз на прикладі, умовно, Банчана. Типу, оця версія.
А я потім покажу.
Типу, вставиш прям фотку, то і так, ну.
Да.
Ця. І оця. Отак от.
Як треба, якою дурочкою треба бути, щоб розстроїтися, щоб мені не попався біас моєї дівчини? Ну, отаке діло. Пока.
Bye!
Bye! А, <clears throat> коротше, на цій хорошій ноті, що у нас є отакий дурачок і отакий дурачок.
Да.
<laughs> Правда, сумно. Але з мене не сумуй. Я куплю тобі ліміта. Коротше, всім дякую за перегляд, дякую, що були з нами. В цю прекрасну розпаковку, трошечки сумненьку, бо попався один з двох. Коротше, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться це відео з друзями. І до нових зустрічей! А відео нове, до речі, це ж не рахується за відео, це вкид. Коротше, наступне відео буде вже за 2 дні. Альо. Вертайтеся сюди знову. Bye!